Щороку всі люди на землі святкують Різдво. Різдво, дорогі, це Бог у плоті прийшов на землю. Кожен новий рік пов'язаний з Різдвом Ісуса Христа. Літочислення, яке ми маємо. Так от, що я вам хотів сказати, що взагалі, якщо ти не віриш у Бога, ти там себе слов'янином вважаєш, чи українцем, чи не знаю, ким ти себе вважаєш, росіянином, може, ти себе вважаєш молдаванином, білорусом. Взагалі, останні сто років люди перестали вірити в Бога, тому що було вчення. І над цим дуже якісно працювали. Ну, яке сто з лишком років тому почало сіятися різними там Дарвінами, Ніцшинами, Фрейдами і так далі. І з'явилися потім люди, які дуже якісно змогли всю цю маячню розмножити. З'явилися такі системи, як Совок, Леніни, Сталіни і таке інше. І невіра в Бога йде звідси. Тому що, якщо ти подивишся історію людства, люди завжди вірили в Бога. Інші обмежені люди кажуть, а ми вірили раніше там у пеньок чи ще в якогось Бога. Але коли вони пізнали істину, коли прийшло прозріння, усвідомлення, більше інформації, вони зрозуміли, хто Бог над богами, хто цар над царями, що це Ісус Христос, що є Бог над усіма богами, решта, божки чи біси, кому вони поклонялися і так далі. Суть, що люди завжди тисячоліттями від самого початку вірили і знали, що є Бог. І тільки останні ось століття люди почали і використовувати це неправильно. І науковці, які були, всі вони були віруючими. Всі відкриття, чим сьогодні користується ця цивілізація, завдяки, знову ж таки, віруючим науковцям, які мали осяяння від Бога. А сьогодні суспільство, воно знімає вершки. І часто, коли суспільство знімає вершки, знаєте, цивілізація до чогось досягла, і потім вона починає нехтувати здобутками та тим, яким чином це було досягнуто. Мізки відключаються, пишатися починають, розумієте? І тоді відбувається крах цивілізації. Тому вона впадає або в божевілля, або в тиранію, в диктатуру, в розпусту, в блуди, в содомію і таке інше. І відбувається тоді крах. Це те, що ми бачимо. І коли ось світ начебто почав розвиватися, підніматися, цивілізація та все інше. А останні сторіччя ми бачимо війни, вони посилюються. Ядерна зброя, і все це розвивається. Світові війни, яких ще не було. Ось що ми повинні бачити та розуміти. І в чому проблема? Безбожність. Ось іде війна, люди кажуть, о, чому це сталося? Безбожність. Яким чином це безбожжя проявилося? Адже я вже жодного відношення не маю там до Леніна, Сталіна чи Радянського Союзу.
І до всього цього божевілля, якщо ми не віримо в Бога, тому що до Леніна, Сталіна люди вірили завжди в Бога на рівні свого пізнання. Але потім, коли приходило прозріння, розуміння, люди пізнавали, хто є справжнім Богом. Для цього Бог і послав Ісуса Христа, свого Сина, на землю, щоб прийшло прозріння, осяяння і розуміння для всіх народів. І ми бачимо, що так і сталося. Тому це благословення та розвиток цивілізації. Але люди нехтують. Отже, до чого я говорю? Та людина, яка каже, що я там проти Леніна, проти Сталіна, проти Радянського Союзу. Але якщо вона не вірить у Бога, якщо вона висміює, то насправді вона є адептом і учнем цієї системи. Радянської, сатанинської цієї системи, що була. Ленінізму, сталінізму. Ось це ми маємо зрозуміти. І багато людей потрапили в ці тенета, і вони кажуть, не розуміючи, що вони заквашені. Вже давно нема цього Радянського Союзу, Леніна, Сталіна, але люди досі заквашені. І вони досі рухаються в якихось там безбожних ідеях, у цих світоглядах, які коріння беруть від цих безбожників насправді. Ось у чому суть.
Напрямом Сталіна, наприклад, були найголовніші три лінії. Перше. Повинні викладати вік землі, що землі мільярди років. Друге,
Потоп.
що не було потопу.
І третє – мавп
І третє, що люди від мавп.
від звірів.
Так, і на це були кинуті всі сили.
Тобто повністю переписування людської історії. Тому якщо ви не хочете бути обманутими, перше, що вам потрібно зробити – вивчати Біблію. Багато хто боїться, та що таке Біблія? Це якась релігійна книга чи ще щось. Якщо ви так думаєте, ви дурна, обмежена людина. Тобто Біблія – це історія людства, записана, підтверджена самим Богом. Вона дана, щоб людина знала справжню історію, звідки людство взялося. Біблія – це слово, яке показує, що було, що є і що чекає на людство. Тому це найпопулярніша, найпоширеніша, найчисельніша, найтиражованіша книга у світі. Тому що це Божа книга для кожної людини. І якщо ви ще її не вивчали чи перестали вивчати, ця книга має божественне начало, тому що Слово Боже є Богом.
Якщо ви перестали це робити, почніть. Чим швидше, тим краще. Тоді ви можете дивитися на всю картину очима Бога і розуміти всю глибину, широту та висоту, а не просто у якійсь площині бачити дуже мало, мало та обмежено. Тому достатньо правителів, які були, які є, вони працюють над тим, як у тому числі працював Совок, Ленін, Сталін, які переписували історію. Коли людина не знає історію справжню, то з нею можна робити що завгодно. Тому протестуйте своє пізнання дійсно і подумайте про коріння, звідки те, що ви стверджуєте, або в чому рухаєтеся.
Тому, щоб вивчати Біблію, підписуйтесь на наш телеграм-канал Салтаненко і не пропустіть можливість вивчати щодня Біблію. Це дасть вам можливість спасти себе і тих, хто слухає вас, а також зберегти здоровий глузд посеред цього божевілля, яке оточує нас.
Без Бога життя у темряві, немов у сліпоті. І коли насправді приходить пізнання Бога, це прозріння. Тому ми бажаємо і працюємо для того, щоб прозріння, осяяння, розуміння прийшло в кожне життя в ім'я Ісуса. І нехай благословить вас Господь.